Соціальна мережа «Фейсбук» стала першим інформатором про тих буковинців, які намагатимуться отримати місце в парламенті двадцять шостого жовтня. Представники тих чи інших політичних сил розмістили в себе на сторінках рішення з'їздів партій та блоків. Результати, кажуть політологи та громадські експерти, були очікуваними.
Можемо припустити, що подібні настрої особисто знайомий, власний ну, супер.
Позитив, вважають експерти, в тому, що у списках з'явилися справді нові люди, а негатив, що старі персоналії не щезли. До того ж, кожна партія намагалася в першій десятці мати улюбленців народу.
Командири добровольчих батальйонів. На мою думку, це зараз в даний момент, коли на Сході йде фактично війна, це є неприпустимо, оскільки виходить, що ці командири, вони більше працювали не над перемогою, власне, України на цій війні, а працювали над власним іміджем.
Буковинці представлені чи не в кожній партії.
І Семенюк, в принципі, вже, вже почав активно.
В першій двадцятці Народного фронту Чернівецьку область представляють перший номер списку Арсеній Яценюк та одинадцятий міністр юстиції Павло Петренко. В мажоритарних округах балотуватимуться такі кандидати: Микола Федорук по двісті першому, Віорел Ястремський двісті третій, Олександр Фищук двісті другий, а у двісті четвертому Максим Бурбак. Саме двісті другий та двісті четвертий округи, кажуть фахівці, будуть найактивнішими в передвиборчій кампанії.
Представники, які представляють тільки е, інтерес.
Адже від блоку Петра Порошенка двісті четвертий округ представлятиме Володимир Куліш, а двісті другий – Іван Рибак.
Цілком очевидно, що Яценюк і Порошенко не домовилися про спільний список, не домовилися про спільну стратегію, а отже, в такому випадку кожен сам за себе і висновок з того всього зроблять виборці.
Від блоку Петра Порошенка перемогу у двісті першому окрузі з центром у місті Chernivtsi виборюватиме Наталія Якимчук, а у двісті третьому – Григорій Тіміш. У списку блоку буковинців чимало. Так званими прохідними називають Марію Матіос, вона сьома, Оксану Продан у списку вона п'ятнадцята. Трохи далі Віктор Король, Юрій Стець, Богдан Онуфрик та Владислав Севрюков. У «Батьківщини» в партійних списках найвище Іван Мунтян, він тридцять перший. Загалом цій партії, вважають експерти, буде непросто.
Ця партія переживає дуже серйозну внутрішню кризу. І зрозуміло, що такий відхід Яценюка і команди, він дуже серйозно вдарить по позиціям цієї партії.
Важко буде також тим людям, які голосували на минулих виборах за партію регіонів.
Колишніх героїв уже немає, необхідно шукати героїв теперішніх. І за кого вони віддадуть свій голос, буде, напевне, залежати від самого ходу парламентської кампанії.
Загалом громадські активісти погоджуються, що ці вибори ще не повністю очищені від нечесних людей.
Ілюзія, що парламент буде оновлений і що е, він, власне, не, не буде, більшість людей не контролюється олігархами. Але так чи інакше, навіть є е, в кожній політичній силі є представники, які представляють тільки е, інтереси певних олігархів, які навіть були тісно співпрацювали з Януковичем в попередній владі.
Тому виборці, вважають фахівці, зобов'язані не забувати про Революцію Гідності і правильно зробити свій вибір.
Як виборець, що Революція Гідності не минула попри тих кандидатів. Власне, українське суспільство і наша буковинська громада, на мій погляд, все ж таки заслуговує на нову якість політики, де питання Принципів, програм, бачень, цінностей будуть важити більше, аніж питання перемогти за будь-яку ціну.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.